Всім привіт! Це лита преміальна засніжена ялинка у горщику. І сьогодні я вам покажу, як правильно її розправляти. В основі зелена ялинка, на яку нанесений штучний сніг. Це гіпоалергенний безпечний котон. Висота ялинки 1 метр 10 сантиметрів. Важливо, що висота вимірюється включно із горщиком. Ялинку ми надсилаємо в ось такій зручній, компактній коробці, в якій ви зможете зберігати ялинку наступні 10 років, адже саме такий термін експлуатації цих ялинок. Починаємо розправляти ялинку від горщика, загинаючи гілочки донизу. Кожен наступний ряд намагаємося розкладати у шахматному порядку. Я маю на увазі, щоб верхня гілочка була посередині між двома нижніми. Як бачите, сніжок може трішки осипатися, але це лише при механічній взаємодії, тобто коли ви розкладаєте або складаєте ялинку. У стані ж спокою ялинка точно сипатися не буде. А верхні гілочки намагаємося розкладати перпендикулярно до верхівки. І ось так виглядає вже повністю розправлена ялинка. Ми рекомендуємо її ставити на підвищення, адже саме так вона покаже усю свою красу. Тож поспішіть замовити цю новорічну красуню, адже це новинка цього сезону і їх у нас є обмежена кількість. Замовляйте прямо зараз.